Судді, нардепи та хакери. Їх всіх об'єднує одне – біткоїни на мільйони гривень. Українські криптоолігархи навіть не соромляться декларувати свої запаси. Чиновники проінвестували у купівлю криптовалют близько ста дев'яноста п'яти мільйонів гривень. Майже третину від цієї суми задекларував депутат, що обирався в Одеську міськраду з ім'ям імператор Палпатін. Хто ж з них володіє найбільшими запасами біткоїнів та звідки в українських посадовців криптовалюта на мільйони гривень? Згідно з відкритими джерелами, до списку найбільших власників криптовалюти серед українських чиновників і політиків входять три екс-нардепи – Дмитро Палпатін, Іван Бойченко, Дмитро Голубов, нардеп Анатолій Урбанський та суддя Сергій Хома.
Це дуже довга історія.
Найменш публічною особою у цьому списку є Сергій Хома, суддя, який задекларував чотири тисячі сорок сім біткоїнів. Вперше він вніс в декларацію біткоїни у дві тисячі десятому році. На той момент це було трохи більше трьох тисяч гривень. Наступні роки нулі постійно збільшувалися. У дві тисячі сімнадцятому році сума була вже більше двадцяти семи мільйонів гривень. У тому ж році він задекларував ще дев'ятнадцять мільйонів гривень. Зараз загальна сума його статків складає дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Жодних подробиць про криптоактиви Хоми у відкритих джерелах немає. Виникає питання, звідки у судді такі величезні запаси біткоїнів? Анатолій Урбанський – народний депутат України та колишній голова Одеської обласної ради. Він задекларував чотири тисячі двісті п'ятдесят шість біткоїнів, однак подробиць про їхнє походження також немає. Урбанський походить із впливової одеської родини, що займається бізнесом у різних сферах, зокрема у морській торгівлі та логістиці. Сам же Урбанський пояснює свої статки тим, що вдало купив біткоїни ще в дві тисячі чотирнадцятому році. У валюту його спонукав вкластися молодший брат. Тепер вартість задекларованої криптовалюти складає майже шість мільярдів гривень.
Я в це вклався ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли це тільки починалося, коли це ще не було таким мейнстрімом, як зараз, і коштувало кардинально інших грошей.
Про Івана Бойченка, який володіє п'ятьма тисячами семисот п'ятдесятьма біткоїнами, відомо дуже мало. У відкритих джерелах немає інформації про його декларацію, походження статків або політичну діяльність. Це може свідчити про те, що він уникає публічності або його справжні активи не були офіційно зареєстровані.
Дмитро Голубов – колишній народний депутат від блоку Петра Порошенка. Ще у дві тисячі шістнадцятому році він задекларував чотири тисячі триста сімдесят шість біткоїнів, вартість яких тоді становила близько сімдесяти шести мільйонів гривень. У дві тисячі сімнадцятому році, коли ціна біткоїна різко зросла, його активи вже оцінювали у понад два мільярди гривень. Голубов є засновником інтернет-партії України та раніше був звинувачений у шахрайстві з банківськими картками у США. Попри це, він уникав кримінального переслідування і активно займався політичною діяльністю. Також Голубов не просто екс-депутат, він ще й справжній хакер з нікнеймом «Скрипт». У дві тисячі першому — дві тисячі третьому роках входив до так званої київської групи кардерів – осіб, що займаються шахрайством з банківськими картками. Їхньою метою була підробка платіжних карток з подальшим перевезенням та збутом за межами Києва.
Це дуже довга історія, про неї є багато інформації в інтернеті. Я був виправданий усіма українськими судами. Біткоїни я не купував, а найманив за допомогою кількох персональних комп'ютерів. У дві тисячі одинадцятому-дванадцятому роках це можна було робити абсолютно кожній людині.
Найбільшим власником біткоїнів серед українських чиновників є Дмитро Палпатін. Він не лише задекларував сім тисяч сімсот одинадцять біткоїнів, а й змінив своє прізвище на честь персонажа «Зоряних війн» імператора Палпатіна. Палпатін – одесит, який у дві тисячі п'ятнадцятому році став депутатом Одеської міської ради від партії «Довіряй ділам». За офіційною інформацією, ще в дві тисячі дванадцятому році він купив ці біткоїни за сімсот п'ятдесят три тисячі гривень. Уже в дві тисячі сімнадцятому році його криптоактиви оцінювалися у п'ятдесят сім мільйонів гривень, а станом на дві тисячі двадцять четвертий рік вартість цієї суми перевищує триста мільйонів доларів. Однак походження цих коштів залишається незрозумілим, але ми дізналися, що Палпатін тісно пов'язаний з Голубовим. Він був одним із так званих друзів Голубова, на яких той записував все своє майно і, відповідно, гарно їм за це платив. Криптовалюта – анонімний фінансовий інструмент, який часто використовується для уникнення податків і приховування доходів. У випадку з українськими політиками та чиновниками залишається багато відкритих питань. Чи справді вони купували біткоїни чесним шляхом? Чи є ці активи способом легалізації тіньових коштів? Чому про деяких власників криптовалют у відкритих джерелах майже нічого не відомо? Україна – одна з найбільш активних країн у світі за обігом криптовалюти, але її використання чиновниками та політиками потребує ретельного контролю. Як ви вважаєте, чи запровадить в майбутньому влада суворіші правила декларування та перевірки походження таких активів? І чи потрібен ретельний контроль власників криптовалюти? Пишіть свою думку в коментарях та не забувайте тиснути дзвіночок. Побачимося!